Доброго дня! Часто у нас запитують пацієнти, які завагітніли через ЕКЗ або тільки збираються вступати в програму екстракорпорального запліднення. Якщо у них все вийде і буде вагітність, чи обов'язково наблюдати вагітність в клініці репродуктивних, чи можливо ведення вагітності в нерепродуктивних клініках. По-перше, хочу сказати, що жінки, які отримали вагітність завдяки екстракорпоральному заплідненню і робили перенос в клініці, але стоїть питання в тому, як він проводився, як лікар вибрав тактику робити перенос в природньому циклі, а чи робити її в стимуляційному циклі. Від цього і буде залежить тактика ведення, тому що якщо вагітність отрималась в природньому циклі і лікар тільки відслідковував овуляцію і від неї відштовхувався і перенос робив в природньому циклі, то така вагітність практично нічим не відрізняється від вагітності у жінок, які отримали її природнім шляхом. Якщо пацієнтці було рекомендовано штучне нарощування ендометрію, там застосовується більше гормонів, і поки вагітність настає і на фоні цих гормональної підтримки ми деякий час іще пацієнтку утримуємо. Десь із 6-го тижня ми починаємо потрохи знімати гормональну підтримку, і практично до 12-го тижня ця вагітність нічим не відрізняється від жінок, які отримали вагітність природнім шляхом. Але що хочу рекомендувати, якщо пацієнти звернулись вже в репродуктивну клініку, де є і спостереження вагітності, а в деяких навіть і свої пологові будинку, це дуже значно покращує результат вагітності, тому що лікар від початку до кінця, знаючи проблему, знаючи, з чим він працює, може максимально вникнути і допомогти, щоб ця вагітність завершилась здоровим народженою дитиною. Тому ми рекомендуємо, якщо у нас жінка завагітніла, все ж таки залишатись з нами до кінця, тому що ми все-таки хочемо бачити результат – це народження здорової дитини.